Добрий день, шановні друзі, шановні гітаристи. Сьогодні я хочу разом з вами обіграти одну послідовність акордів. Це дуже проста послідовність, а саме до мажор, ре мажор, сі мінор і мі мінор. На початку ми послухаємо мій варіант і потім будуть детальні пояснення, і також буде пропозиція для тих, хто хоче ще більш глибоко зануритися в цю тему. А зараз слухаємо мій приклад. Добре, починаємо працювати. Перший акорд – це акорд C add 9. Замість звичайного C можна також ставити ось так цей акорд. Далі наступний акорд. Він мені дуже подобається насправді. Такий колоритний. Ре мажор add 11. Добре. І ось зараз я хочу зіграти арпеджіо. Тобто замість акорду Сі мінор я використовую арпеджіо. І зараз я хочу зробити одну пропозицію для тих, хто хоче більш глибоко вивчати цю тему і використовувати саме ось такий арпеджіо в своєму акомпанементі, що я тільки для спонсорів каналу я зробив окреме відео, де показав, як побудувати універсальні арпеджіо від п'ятої і від шостої струни. Це дуже просто, дуже легко і дуже практично. І також пропоную усім посилання в описі до відео. І наступний акорд. Наступний акорд ЕМ. І ось як ми обіграємо.
Такий слайд. Добре, зараз у нас наступна частина. І ось тут ми граємо замість акорду до мажор, ми граємо ось такий акорд. Теж певний колорит присутній ось тут. І також майже в такий самий спосіб обіграємо акорд ре мажор. Ре мажор і Д сус 2. І далі знову арпеджіо. Ось так я буду грати. Тут ми бачимо схему, але на цю схему звертати уваги не варто. Ось так, як я показав зараз. І далі акорд в наступному такті, акорд EM add 9. Мі мінор add 9. І далі у нас завершення, кінцівка. Знову граємо ось такий акорд. Далі знову граємо ре мажор add 11 і сі мінор. Сі мінор add з 13 мінус. 13 ступень мінус понижена. Добре. І що ми бачимо у кінцівці? Ми бачимо, що у всіх акордах ми маємо ті самі ноти, тільки змінюються баси. І цей прийом достатньо часто використовується у акомпанементі. Ще раз, до мажор. Ось тут. Добре, ось так. Ось таке обігрування. Думаю, що це було корисно, цікаво. І ще раз нагадаю про свою пропозицію для спонсорів каналу. І також хочу нагадати, що цей урок записується під час війни, тому сьогодні, саме в цей час, дуже важливо допомагати Збройним силам України. Дуже дякую за увагу і побачимось з вами на наступному занятті.